Добрий день, шанувальники поетичного слова. Вірш «Жайвір» присвячений моєму дядькові Василеві. Він мені радив: навчайсь, трудись, лети, не бійсь в блакитну вись. Там більше простору і світла, і тільки там душа розквітне. Виспівує жайвір над полем своє невгамовне ділінь. Чому він за хмари ніколи не лине в блакитну глибінь? І зранку до самої ночі маленький співун без кінця крильми над землею тріпоче, хвилює, бентежить серця. До поля прикутий немарно, світліє моя голова. Той жайвір не небу, не хмарам, пташатам в гніздечко співа.